Можливий теракт на ЗАЕС та масштабна схема кришування. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій вівторка, двадцять сьомого червня. Неочікувана знахідка. У Дніпрі містяни біля сміттєвого баку знайшли боєприпаси. На вулиці Сонячна набережна дніпряни знайшли біля сміттєвих баків вибухонебезпечні предмети, а саме дві гранати та патрони. На місце викликали поліцію. Спеціалісти забрали гранати та патрони, а поліцейські з'ясовуватимуть, як ці предмети опинилися на смітнику. Перебігав дорогу на червоний. У центрі Дніпра на пішохідному переході збили чоловіка, який перебігав дорогу на червоний сигнал світофора. Інцидент стався на перехресті проспекта Дмитра Яворницького та вулиці Воскресенської. Встановлено, що водій автомобіля «Volkswagen» рухався на зелений сигнал світофора. У цей момент двоє молодих людей вирішили перебігти проїжджу частину на червоне світло. Першому проскочити вдалося, другого авто збило. Внаслідок аварії двадцятип'ятирічного пішохода з травмами було госпіталізовано до лікарні. Усі обставини події встановлював слідчий з Д Т П. Масштабні схеми кришування. У Дніпропетровській області судитимуть банду наркоторговців. У Павлограді група із чотирнадцяти осіб розповсюджувала наркотики серед неповнолітніх, навмисно підсаджувала їх на наркотики та змушувала нею торгувати. Організували наркобізнес уродженці Грузії та двоє колишніх поліцейських, які обіймали керівні посади. Крім хабарів, зафіксовано і випадки тортур людей поліцейськими, які входили до групи. Відносно шести осіб з-поміж учасників злочинної організації судом вже винесено обвинувальний вирок в участі в злочинній організації та збуту наркотичних речовин. Триває слідство. Вогняна пастка. У Дніпрі на вулиці Новоорлівській горіла квартира у дев'ятиповерховому будинку. Рятувальники, які прибули на місце події, встановили, що займання виникло на балконі. Вони приступили до ліквідації полум'я. Вогонь пошкодив домашнє майно на площі десять квадратних метрів. Внаслідок пожежі ніхто не постраждав. Можливий теракт на ЗАЕС. Дніпропетровщина готується до можливої аварії на Запорізькій атомній електростанції. В зоні найбільшого ризику Нікопольський та Криворізький райони. Наразі рівень радіаційного забруднення на території регіону в межах норми. Втім, область все готується до подолання можливих наслідків.
В області створений відповідний штаб. Передбачено різні сценарії, аби максимально убезпечити людей. У зоні найбільшого ризику знаходяться населені пункти Нікопольського та Криворізького районів, у тому числі Нікополь, Марганець, Покров.
На випадок надзвичайної ситуації в області розробили план евакуації та визначили маршрути, якими людей доправлятимуть в безпечні місця. Жителі області закликають зберігати спокій та підготуватися до можливої аварії. Це всі події на сьогодні. Не забувайте слідкувати за новинами в соціальних мережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бажаємо вам тихої ночі. Бережіть себе та своїх близьких.